Добрий день, вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі Seat Leon 2018 року випуску. Автомобіль обладнано двигуном 1.8 TFSI та автоматичною коробкою передач. Автомобіль купувався новим в автосалоні в Україні, офіційного дилера, там і обслуговується дотепер. Перший та єдиний власник. Значить, по кузову він весь у рідній фарбі, нічого не було, ні ДТП не було, безпека рідна не спрацьовувала тут. Тобто автомобіль дійсно у хорошому стані, з малим пробігом, з прозорою історією. По комплектації у нас це ФРК. Значить, передній, задній парктронік, легкосплавні диски оригінальні, ось такого дизайну. Йдемо далі. Оптика у нас Seat Lightning. Да, Seat Lightning. Значить, матрична. Салон темно-сірий. Значить, тканина. Тканина у хорошому стані. Задній диван взагалі без дефектів. Тобто в дуже гарному стані. Стеля аналогічно, автомобілі не курили. Попереду у нас шкіра плюс, ну, є такі невеликі ставки зі шкіри. Значить, підсвіточка по салону йде, датчики світла дощу, мультикермо, круїз. Йдемо далі. Клімат двохзонний, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, режим їзди, допомога при підйомі вгору, мультимедіа ось така з великим екраном. В принципі, все, що є, все працює. Автомобіль без зауважень абсолютно, 147 тисяч рідного пробігу, все по регламенту замінювалося, вся історія є. По автомобілі ніяких нюансів немає. Побачити дане авто можна в місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, в лізинг, кредит та в Trade-In.